Музика – це універсальна мова людства. Генрі Уодсворт Лонгфелло.
Виявляється, що у світі музики є такі знаряддя музиканта, які не грають мелодію, а акомпонують іншим музичним інструментам, а головне – створюють ритм. Сьогодні ми будемо говорити про барабани, але не про всі, а про їх складову частину, яка іменується ударною установкою і використовується в неакадемічній сучасній музиці. Узагальнено, барабани – це величезна родина ударних інструментів. Скільки існує людство, стільки існують і барабани. Однак ударна установка у тому вигляді, якому всі її звикли бачити, з'явилася відносно недавно. З появою таких стилів музики, як джаз і рок, виникла потреба в упорядкуванні різноманітних барабанів і тарілок у один, так би мовити, комплект. Втім, ударна установка не є до кінця сформованим інструментом. Вона постійно вдосконалюється, і її комплектація багато в чому залежить саме від виконавця. Навіть трапляються випадки, коли місце під барабани займає аж пів сцени.
Тенор і бас-том.
Угу.
І великий барабан.
От коли глядач бачить ударну установку,
Язичок, зробили його Ніякому разі не видається.
На барабанах можна грати не тільки паличками, які всі звикли бачити в руках барабанщика, але й спеціальними колотушками, рутами і щітками.
Чим більше паличок, тим більше різноманітного тембрального звучання ми можемо видобути з інструменту.
До комплекту інструментів щось своє. Це стосується не тільки манери гри, але й візуального оформлення.
Було трошки на нього понадіятися.
От, наприклад, молода людина хоче навчитися. Для того, аби щось продемонструвати вам на ударній установці, треба мати неабиякі почуття ритму. Слухаючи музику, завжди помічав за собою, що відбиваю пальцями ритм мелодії. Тому здається, що таке відчуття в мене є. Зараз побачимо. В джаз-ансамбль чи в рок-групу мене швидше за все не візьмуть. Але в якомусь шкільному ансамблі я би пригодився. Отже, настала мить послухати, як насправді звучить ударна установка.
Сьогодні ми познайомилися з вами з дуже цікавим музичним інструментом, без якого неможливо собі уявити практично жоден стиль музики, який утворився у ХХ столітті, включаючи рок та джаз. І для того, аби ним опанувати, не обов'язково мати такі м'язи, як у важкоатлетів, а лише особливе почуття ритму.